Ми їздили на Херсонщину, а саме це є Інгулецький район вздовж ріки Інгулець. Ми спустилися в Херсонську область із Кривого Рогу, ми там ночували. Перше, що ми зустріли по дорозі, це є розбита військова техніка. Деяку техніку ще не прибрали, і вона стоїть в полі. Тобто ти міг бачити розбиті БТРи. В якийсь момент Юра зупинив машину і показав нам а, жахіття війни. У полі торчала ракета. Безпосередньо вже в селі Калинівське ми побачили наслідки розливу Дніпра. І коли піднялася вода у річці Дніпро, то вода зайшла у річку Інгулець, змінила русло ріки. На Херсонщині ситуація лишається складною і вона такою буде лишатися ще довго. Коли ми приїхали у село, ми побачили наступну річ, що рівень води залишався доволі високий і на той момент, коли ми приїхали, і він починав поступово спадати. В поїздці ми були не самі. У нас було три буси і шість водіїв, шість волонтерів. Це була наша громадська організація «Дорога життя», волонтери від Львівської церкви Преображення. І ще були хлопці з громадської організації «Простір майбутнього України». Нашою волонтерською командою ми відвідали більше десяти сіл, роздали шістсот продуктових наборів, роздали питну воду, яку збирали, теплі ковдри, роздали генератори, дві мотопомпи, якою відкачують воду, і роздали ліки, тобто всю ту допомогу, яку зібрали, ми відвезли.
Це була школа. Треба акуратно йти, дивитися, де ми стаємо.
Ми заїхали в одне із сіл, там відбулася така, скажімо, і цікава, і складна ситуація. Річка настільки піднялася в своїй висоті, що вона одну місцину вона омила з двох сторін, і так утворився острів. На острові зараз проживають люди. Він є тимчасовий, він є, назвемо його штучним. І люди звідти не мають куди подітися. Там є їхні будинки, там є їхня худоба. Людям дали човен, щоб вони могли собі привезти продуктів для того, щоб жити в себе вдома.
Уже вечоріє. Заїжджаємо в крайнє село, роздаємо продукти і вертаємося назад.
Кожна поїздка на схід і на південь, вона є особлива, вона тебе міняє. Цього разу ми могли бачити цю велику біду, яку зробили російські війська. Ми хотіли поспівпереживати і допомогти тим людям, які живуть там. Вдячний кожному і кожній, хто долучився і в кого серце було відкрите для того, щоб приносити продукти, приносити воду. Окрема подяка для тих, хто нас, волонтерів, несе на руках молитви, благословляє в нашу дорогу, і ми це відчуваємо, коли їдемо.
Бог береже від небезпек, від аварій. Ви робите добру роботу, і ми дякуємо за це. Будьте благословенні.